Усіх вітаю на моєму каналі, моє ім'я Сейраш, і до нас з вами стрімко доповзає одне дуже цікаве язичницьке свято, яке у віканських колах більш відомо як Лугнасад або ж Ламас, а в Ірландії його називають Лунаса або свято на честь бога Лу, який був майстром майже усіх мистецтв і взагалі в ірландській міфології дуже цікавим чуваком, таким собі трошечки трикстером. Свято традиційно святкується 1 серпня, але історично це свято мало плаваючу дату, і пов'язане це було з тим, чи робочий день тижня випадає, чи вихідний. Цього року Ламас, або ж Лунаса, або ж Лугнасад, який святкується традиційно 1 серпня, випадає у нас на п'ятницю. А отже, якби ми були з вами стародавніми людьми або древніми кельтами, ми би його святкували 3 серпня у неділю. Тому що ми б з вами, включаючи по суботу, би тяжко, важко би працювали. І ніхто з нас би, нас би з цієї роботи би просто не відпустив гуляти свої гулянки на честь цього свята. Свято, яке є великою, масштабною ярмаркою, на якій всі п'ють, гуляють, танцюють і хизуються тим, що який врожай змогли зібрати цього року. У Лугнасада або ж у Лунаси, або ж у Ламаса є іще ціла пачка різних назв, якими ми зараз з вами розберемося. Така велика кількість назв для ярмарки і для свят, вона пов'язана з різними регіонами Європи, з різними регіонами та островними якимись державностями у Великій Британії, в Ірландії, в Шотландії, і ще пов'язано з охристиянізацією свята як такого, і яке почало перекочовувати саме в таку, знаєте, пірушку веселу, в такі веселі ярмарки, а не мати, грубо кажучи, язичницького підтексту. Ви можете, якщо комусь буде потрібно і хтось захоче ще глибше ознайомитися з інформацією, бо сьогодні я дам її коротенько, але дуже важливе і саме цікаве, ви зможете по цим назвам загуглити інформації більше, особливо в англомовних усіляких джерелах. Лунаса, Лугнасад, Ламас, або ж іще називається свято Весілля Лу, Зборище Лу, Свято Лу, все на честь бога Лу. Неділя Кромдува, більш популярна назва, яку навіть зараз використовують для цих ярмарок. Дом врожаю, кінець свята врожаю, Пивна пирушка. Оце те, що нам з вами підходить на 100% більш за всього. Пивна пирушка, друзі мої. Пивна пирушка, втоплення врожаю і плач землі. Або плач матері землі. А з матерями окрема тема. І чому вони плачуть, і чому врожай <laughs> мають топити. Зараз буду всі ці цікаві нюанси вам розказувати і пояснювати.
Багато хто зупиняється на порозі справжньої магії, бо щойно практика стає глибшою, приходить страх. Страх перед невідомим, перед помилками, перед тим, ким ви можете стати. Цей страх сковує і не дає йти глибше, змушує стояти на місці. Але справжня сила починається саме за межою страху. І я допоможу вам пройти через нього. На третьому ступені мого курсу з магії ми нарешті переходимо до реальної практики. Я покажу вам, як працювати на кладовищі, проведу у практику роду, розповім про виготовлення зіль. Я навчу вас не губитися, йти впевнено та без страху. Це не страшно, бо ви тепер не самі. Долучайтеся до третього ступеню мого курсу з магії і відкривайте для себе нові береги практики впевнено та безпечно.
Свято Ламас або ж Лугнасад свою назву отримало вже з приходом християнства, тому що до того воно називалося трошечки не так. Да? Тобто Ламаса – це все-таки більш таке собі язичницька назва свята. І буквально Ламас перекладається як перший хліб. І саме в той період часу вважається, що зародилася більш зрозуміліша нам традиція з того, що з першого якогось, да, врожаю і першого снопа, який ми зібрали з вами на полі, пеклася хлібина, яку традиційно або клали на алтар, тим самим вшановуючи предків та богів, або ж приносили на свято і торгували, або з'їдали всі разом там селищем, друзями і так далі, і тому подібне. Також уже з приходом християнства, з різними цікавими експансіями різних народностей, завезенням на територію Ірландії різних сільськогосподарських культур, традиційною стравою на Ламас стала картопля. І будь-які її вигляди, в будь-якій її формі, включаючи картопляне пюре, яке перетирали з великою кількістю масла, що уособлювало собою видой корів. Тобто вважалося, що масло у великій кількості, воно робить так, щоб корови давали ще більше молока. Таке масло пізніше будуть скидати навіть у воду. І до цього ми зараз з вами дойдемо. І велика кількість фруктів мала бути присутня на столі у період Лугнасада, тому що якраз була певна сезонність. Після того, як у липні ви мали трошечки економити їжу, І сподіватися на гарний врожай, який ось-ось уже буде у серпні, да, його можна збирати. Фрукти, то була така собі розкіш, яку приносили на ті самі фестивалі та ярмарки і їли як не в себе. І ще однією цікавою традицією це була традиція, пов'язана із купанням коней. Згадувалася, є історичні згадки про те, що влаштовувалися навіть конячі запливи. Якщо поруч із проведенням ярмарку або фестивалю свято було якесь озеро або водойма, то обов'язково там відтворювалася традиція пливти на перегін кіньми. Як би це дивно не звучало. Чому так відбувається? А тому, що ця традиція виповзає, прямим сенсом виповзає із язичницької традиції купати в цей період часу свою сільськогосподарську худобу, тобто свою господарку. Було прийнято в язичницький час, і про це згадується у текстах різних монахів, заганяти до водойми своїх корів, вівець, коней, кіз і так далі, і омивати їх, бо вважалося, що цей період часу вода, вона змиє усілякі хвороби, усілякі негаразди, які можуть бути на вашій скотині, да, яку ви тримаєте. От, їх купали. Більш того, згадується дуже цікава традиція, де узду від кобила або коня скидали і залишали у воді, таким самим чином наговорюючи на цю узду, що всі злі духи, вони будуть липнути на оцю узду, а мою кобилу займати не будуть. Тож, така цікава традиція, вона мала місце бути. А більш того, туди ж слідом після купання домашньої худоби або після запливу коней, да, і оцих змагань запливу коней, в воду обов'язково кидався великий шмат масла для того, щоб задобрити усіляких духів і для того, щоб корови давали більш файний надой. Другою зрозумілою нам традицією, про яку дуже часто згадують, стала традиція снопа. Причому їх декілька варіацій тої традиції снопу. В першу чергу, зі останнього снопу на, наприклад, острові Мен і на острові Уельс є традиція з останнього снопу, який зібрали з поля, брати жменю зерна і так само кидати його у водойму для того, щоб задобрити місцевих духів. Друга традиція – це брати жменю зерна з останнього снопу і додавати його, це зерно, до мішків або там до ряднин з зерном, яке буде залишатися на посів на наступний рік. Це робиться з позиції того, що це зерно, оце, яке ми зібрали зараз, уже знає, як проростати і навчить весь ваш мішок правильно проростати на наступну посівну. І ще однією знайомою традицією для нас, яка є відголоском, до речі, у багатьох народностей, це з останнього снопа робити оберіг.
І тягнути його обов'язково додому як символ певного плодоріддя на наступний рік. І отут от варіацій насправді безліч. <clears throat> Є історичні згадки про те, що останній сноп ділився на три частини. З нього сплітали конструкцію, дуже схожу на нашого дідуха, до якого ми з вами звикли. Тобто три ніжки і кущик зерна. І була дуже цікава традиція, коли потрібно було цей кущик одному окремому молодику пронести до своєї хати або до своєї коморі. Таким чином, щоб цей кущик, це зерно, цей кущик зерна змотаний, не намочився водою. І ви спитаєте, ну в чому проблема? А проблема полягає у тому, що в цей самий час, коли він буде нести цей сноп, останній сплетений, на нього дівчата будуть лити воду. І цей сноп намагалися сховати під одежею, вибирали з села найбігаючого парубка або чоловіка для того, щоб він міг втекти і його не замочили водою. Дуже часто в згадках історичних є моменти, коли господар цього снопу доходив до своєї хати вже майже голий, тому що речами прикривався від води, яку на нього лили там дівчата і хлопці, для того, щоб замочити того снопа. От, і приходив вже там в самих трусах, а то навіть і без них. Такий сноп традиційно вішався або над порогом вхідної двері, або десь у сінях, да, грубо кажучи, або десь у коморі, або десь у хліву, так само над порогом, і символізував збір врожаю, його кількість, да, збіру врожаю, і вважався оберігом на наступну посівну і спалювався в наступні жнива, якби замінявся, да, іншим новим снопом. Ви мене спитаєте, Саша, що робити, якщо замочили таки снопа? Ну, тоді виконував бажання той парубок, який не доніс до хати того снопа. Хтось платив якимись монетами, хтось виконував якесь бажання, когось в наказання садили за стіл не у главі стола, якби він виграв, а де-небудь в кінці стола з найприємнішою кастою людей, яка була у селі, тобто десь там в куточок. От. А це отакі от цікаві традиції. Але є ще цікавіші моменти. В період святкування свята Лугнасад або ж Лунаса були цікаві забобони на гадання на наступну погоду. Вважалося, наприклад, у графстві Лімерик, вважалося, що погоду можна прорахувати, дивлячись на гору Некферін.
Якщо пік цієї гори виглядав блакитного кольору і був на такому віддаленні, то вважалося, що люди отримають дуже багатий врожай. А якщо пік цієї гори був близько до нас і був зеленого кольору, на ньому було видно якусь зелень на піку того холма чи гори, то це означало, що врожаю нормального, на жаль, не буде, не дочекаємося. Також популярні були ігри серед молоді з явним сексуальним підтекстом, які прийшли до цих ігор іще з дохристиянських часів. Одна із ігор, яка описується в той період часу, це бралося 6 таких кріпких, красивих молодиків. Вони ставали один напроти одного, бралися за ручки, тобто отак от стояли, і їм на ці ручки, за які вони трималися, падали дівчата і хлопці, які хотіли плодородія. Якщо ви розумієте, про що йде мова. І їх підкидали угору зі словами про те, що вони будуть мати свого партнера, з яким будуть якісні плодородні стосуночки. І буквально розкачували отак от, і підкидали, розкачували і підкидали. І от вважалося, що на кожному такому підльоті людина наповнюється потрібними енергіями плодоріддя і зможе бути продуктивною в тих моментах, про які вона так сильно просила. Також одна із цікавих ігор, яка згадується також в історичному контексті, має відголоски такого сексуального плодоріддя, це ігри на полі. Тобто, якщо ви приходили в день збору врожаю на поле, молодики та дівчата вас хапали, зв'язували вас солом'яною ниткою спеціально зробленою, або з соломеною такою вірьовкою, яку плели спеціально для цього дійства, і не відпускали вас до тих самих пір, поки ви не виконаєте певне завдання. Частіше за все, сексуальний підтекст тут у тому, що дівчата ловили хлопців, а хлопці ловили дівчат. Тих, хто приперся на те саме поле, да, і був вхоплений в такому ключі. І ще одна цікава традиція пов'язана із снопами, якраз у форматі того, що його не тіліпали додому. Останній сноп розділяли на три частини, ставили три частини прямо у відкритому полі, і хлопці кидали спеціальні типу серпи ножі, ось так от, знаєте, як ото сюрікен. І вигравав той хлопець і отримував свій подарунок, а подарунки були різні, частіше за все, знову ж таки, стосувалися плодоріддя різного формату. Той, хто своїм ножом або серпом зрізав верхівку того снопа, або перерізав, перерублював того снопа. З такою силою кидали того серпа по тому снопу. І от той, хто це робив, отримував пошану, отримував увагу і отримував якісь свої ознаки певного плодоріддя. Також цікавим міфологічним, але неочевидним контекстом свята Лугнасаду або ж Лунаси є тема матерів та їх поховання. Дуже дивна історія. Але якщо ми починаємо з вами вивчати ірландську міфологію, то починаємо помічати, що саме період Лунаси велика кількість богинь-матерів, буквальних матерей, так, були поховані, вмерли або з якихось причин пішли зі свого земного життя і були якраз поховані в період свята Лугнасад. А така історична закономірність, вона відсилає нас на міфологічний контекст, такий архаїчний, про те, що земля віддала все, що вона могла віддати нам у вигляді врожаю, да, на цей період часу, і йде на певний відпочинок, тобто на той світ. І у нас є купа, купа міфологічних згадок про те, як один там головний герой ховав улюблену, наприклад, дружину, мати його дітей в цей період часу, коли хтось там ховав свою мати в цей період часу. Найяскравішим прикладом це є, в принципі, сам міф про бога Лу, який якраз в період Лунаси і поховав свою прийомну матір, яку звали Тальтю. Причому вона десь у лоба йому сказала про те, що треба очистити від лісу певну рівнину, яка вона для себе вирівняла, і поховати її саме в тій місцині. І після того, як її поховають, треба буде влаштувати гучні поминки. І на честь цих самих поминок організовувалися ярмарки, на яких всі плясали, частували і наче і святкували з одного боку, а з іншого боку горювали за втратою богом Лу його прийомної матері. За іншою версією міфа, у Лу було дві дружини, які так само були поховані саме в цей період часу, тому що обидві при різних обставинах померли. Тобто у нас є міфологічний контекст саме того, що в цей день ще було прийнято згадувати покійних буквальних матерів через контекст міфологічної божественної матері або божественних богинь матерів. Да? Тобто, ну, якраз за аналогом землі, яка віддала все, що могла, і на тому якби все, іде на відпочинок, а тобто вмирає, готується до смерті у вигляді переходу на темну сторону колеса року. Тобто є отакий от цікавий міфологічний контекст. І завершити мою коротеньку, але, я сподіваюся, цікаву розповідь Хочеться порадою того, що ж ми можемо зробити з вами в цей період часу для себе, знаходячись у сучасному урбані. Ну, по-перше, ви можете зробити собі мішечок плодоріддя. Візьміть собі тканевий мішечок з натуральної тканини, з льону, з мешковини якої-небудь, там з конопляний мішечок. Наповніть його різним зерном, бажано врожаю цього року. Купіть, займіть, знайдіть на OLX, вкрадіть у сусіда, якщо не маєте власного. Знайдіть у кого вкрасти, якщо дуже хочеться. Це може бути і пшениця, і овес, і просо, все, що знайдете, і жито, от все, що знайдете. Наповніть цей мішечок, покладіть туди якийсь грошовий еквівалентик, можете додати ароматичні олії, які у нас спонукають до врожаю і грошей. Це усілякі м'ятки, корички. Можете додати туди ароматичних масел і зав'язати собі той мішечок і поставити на робочому місці або покласти десь в своєму будиночку біля того місця, де тримаєте свої кошти. Або якщо це якась там, наприклад, сейф чи яка-небудь шкатулочка, де у вас лежать ваші гроші, там ваша заначка чи заначка вашого чоловіка, можете туди покласти той мішечок, щоб він якби примножував врожай. Це перший момент. Другий момент, можете заморочитися і купити снопа, буквально, або знайти де-небудь снопа, хоча б жменю тієї пшениці чи овеса в снопі, <clears throat> сплести із нього невеличкий оберіг, тобто буквально взяти там зелену чи коричневу натуральну ниточку, перемотати його туго і повісити його над дверима. Таким самим чином зазиваючи врожай до вашої хати, як то робили стародавні кельти. Третій варіант – можна зробити якусь грошову лялечку, тобто лялечку із листів кукурузи або із того самого зерна, зернову лялечку або тканеву, або подивитися в інтернеті, як можна із самих колосків зробити таку собі зерновушку. Поставте її також на місце, там, де або ви працюєте, або на якісь грошики поставте її, щоб вона вам примножувала той врожай. А наступного року перед лугнасадом або ж от ламасом, в період перед початком збору врожаю, свято врожаю, перших чисел серпня, спаліть її, подякуйте і зробіть новеньку. І буде у вас такий персональний грошовий оберіг і персональний грошовий талісман для того, щоб примножувати свої грошенята, які ви заробили. От, це прості, але дієві, достатньо етнографічні, да, можна так сказати, канонічно-історичні дрібнички, які дійсно можуть впливати на ваш матеріальний достаток і допомагати вам його потроху примножувати, бо так робили навіть наші з вами предки. Тож, якщо ви додивилися до цього моменту, я вам дуже-дуже-дуже вдячна. Не забудьте поставити вподобаєчку, Написати який-небудь приємний коментар для того, щоб просувати українське, не задавати свої якісь цікаві питаннячка, на які я буду вам відповідати. Та не забувайте, що у нас не закінчується ніколи поточний збір на потреби для хлопців і дівчат із ЗСУ, які боронять нашу з вами неньку Україну, яка і славиться, до речі, своєю врожайністю і зерном. Так що це свято для нас супер близьке, навіть з точки зору суверенітетності, да, нашої держави і нашої національної ідентичності. Тож QR-кодик отут. І нагадую, що ви можете стати спонсором мого каналу після того, як задонатили всюди і скрізь, і у вас є час, натхнення і вільні гроші. Спонсори отримують за різним рівнем спонсорства різні плюшечки і окремі закриті, доступ до окремих закритих ефірів, а найбагатіші лухарі спонсори можуть отримати доступ до мого закритого телеграм-каналу на місяць. Але про це варто повідомити після того, як ви стали дорогим багатим спонсором цього каналу. Ми зможемо з Катериною додати вас до закритого телеграм-каналу. Дякую вам, що додивилися до цього моменту, дослухали мене до кінця. Дякую за увагу, всіх обняла.